Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». За мить про головні теми випуску. Українці недостатньо проінформовані щодо умов реалізації державної програми «Доступне житло». Аби усунути прогалини, у Києві відкрито другий виставковий форум. Панахида за загиблими. Напередодні Дня шахтаря у Донецьку вшанували пам'ять гірників та загиблих на виробництвах. Виконання завдань президента. У Донецьку відкрито консультаційний центр Державної служби з надзвичайних ситуацій. Розвиток мережі оптових ринків. Як у Маріуполі підтримують сільгоспвиробників. Масштаб проблеми щодо ускладнення митних відносин між Україною та Росією було значно перебільшено представниками ЗМІ. На цьому прем'єр-міністр Микола Азаров наголосив під час традиційного засідання Кабміну. Наразі президенти двох держав вже дали урядам доручення врегулювати проблему та не допустити повторення ситуації в майбутньому. Не оминули увагою і інші нагальні питання. Зокрема, обговорили державну підтримку вітчизняного сільгоспвиробництва, а також підбили підсумки економічного розвитку країни з початку року.
Проблеми із ускладненням митного оформлення окремих вантажів з України в Росію були перебільшені, переконує Микола Азаров. З 14 серпня російська митниця посилила контроль за українськими товарами, однак труднощі виникли лише через невідповідно оформлені сертифікати, наголосив прем'єр, тому що українські компанії не звернули уваги на посилені вимоги митників. Після перемовин з російською стороною було досягнуто порозуміння, переконує прем'єр. Повернути оптимальний режим роботи митних служб – спільна мета сторін, утім потрібно наблизити технічні регламенти Митного союзу та України.
Навіть мови про торгівельні війни між Україною і Росією бути не може. Створення перепон, відгороджування бар'єрами – це тупіковий напрям у двосторонньому співробітництві будь-яких країн, а тим більше наших, які поєднують безліч коопераційних, виробничих та інших зв'язків. Однобічної переваги тут добитися нереально. Іншого виходу, ніж спільно і швидко вирішувати питання, просто немає. Крім того, і я, і глава російського уряду відкинули всілякі спекуляції, нібито ускладнення пов'язані з інтеграційними процесами двох країн.
Загалом економіка України розвивається, каже прем'єр. За липень зростання ВВП склало 2,4%. Позитивні результати забезпечують реальні проекти – запуск нових виробництв, новозбудованих чи модернізованих об'єктів виробничої і соціальної сфери. Також Україна розвивається і в інтернет-просторі. Невдовзі почне працювати національний загальнодоступний кириличний домен верхнього рівня .укр. У першу чергу в цьому домені почнеться реєстрація адрес органів державної влади українською мовою.
Впроваджуючи національний домен, ми значно розширюємо наш сегмент в інтернеті. Але головне у тому, що кирилічна реєстрація адрес органів влади зробить їх набагато більш відкритими для простих громадян і насамперед тих, хто тільки починає знайомитися з інтернетом. Наприклад, відтепер, щоб зайти на урядовий портал, не потрібно знати точне написання адреси латинськими літерами. Достатньо в адресній строчці набрати українською kabmin.ukr чи кабінет міністрів.укр, і ви гарантовано потрапите саме туди, куди потрібно.
Наступний крок – використання кирилиці у написанні адрес електронної пошти.
Отримати квартиру цілком реально. Програма «Доступне житло» допомогла вже 8 тисячам родин. Від початку року підтримкою держави скористалися майже 2,5 тисячі громадян. Утім, головною перешкодою на шляху отримання квадратних метрів лишається брак інформації щодо програми та відсутність достатніх легальних доходів. Для усунення прогалин в поінформованості громади в Українському домі відкрили другий виставковий форум «Доступне житло». Відвідувачі зможуть проконсультуватись із забудовниками та ознайомитись із пропозиціями банків.
Майже 40 тисяч родин хочуть взяти участь у держпрограмі «Доступне житло». Черги немаленькі, близько 1 мільйона сімей в очікуванні новеньких квартир. Утім, міністр регіонального розвитку Геннадій Темник заспокоює, перешкод немає. На 2013 рік бюджетом передбачено 750 мільйонів гривень фінансування.
Важна та перспектива, вот я с каждым из застройщиков общался, и практически все назвали показатели ввода жилья 2012 года, ожидаемый 2013 год, это уже, ну, самое меньшее было плюс 10%. Это очень радует, то есть в жилищном секторе, как я уже отмечал, мы за полугодие смогли обеспечить прирост в размере 6,6%.
Доступне житло передбачає надання одноразової державної фінансової підтримки у розмірі 30% вартості житла. Забезпечення матеріальних ресурсів 100%, тож ризики на виконання будівництва відсутні, наголосив Геннадій Темник. Нещодавно держава провела розподіл коштів між фірмами-забудовниками, тому урядовці запевняють, програма в змозі забезпечити житлом молоді родини та тих, хто прагне поліпшити умови проживання.
Всі компенсаційні виплати, які повинні бути виконані в 2013 році за програмами, які реалізовувалися в 2012 році, обсяг коштів передбачено в повній мірі. І фактично щомісячно цей обсяг надається повністю для виплати, і затримок з виплатою немає.
Тому всі ці ініціативи, всі вони підтримані фінансово, забезпечені, і ризику щодо невиконання і в цьому році, і в майбутньому році я не бачу.
Спрощення законодавчої бази та поінформованість допоможуть громадянам вирішити проблеми, впевнені урядовці. А завдяки виставковому форуму «Доступне житло» українці зможуть отримати необхідну інформацію від фахівців профільних структур та детальніше дізнатися про реалізацію соціальної ініціативи президента щодо програм здешевлення вартості іпотечних кредитів.
Работа ведется, много сегодня проблем, которые существуют. Нужно, я еще раз хочу сказать, упростить законодательную базу доступа граждан к получению именно доступного жилья. Действительно, чтобы граждане получили это доступное жилье, комитет старается активно работать. Мы готовим сейчас базу законодательную, что, может быть, до Нового года мы примем некоторые законопроекты.
Нагадаємо, Кабінет міністрів виділив понад 108 мільйонів гривень на фінансування доступного житла за рахунок зменшення видатків на програму здешевлення вартості іпотечних кредитів. Тим же, хто планує придбати квартиру, забудовники радять завітати на виставку «Форум».
У рамках державної програми розвитку села та реалізації сільськогосподарської продукції на Донеччині продовжується розбудова мережі оптових ринків. Головна мета ініціативи – не лише збільшити обсяги збуту, а й наблизити покупця до виробника, виключаючи зайві ланки у вигляді посередників. Наразі в області активно розвивають два таких ринки. Роботу одного з них, розташованого в Маріуполі, перевірили представники обласної влади.
20 вересня в Маріуполі вдруге пройде масштабна виставка ярмарок сільськогосподарської продукції «Єврорегіон», яка має зібрати понад 200 представників з усіх областей України та сусідніх держав. Напередодні ж оптовий ринок «Азовський», на базі якого відбуватиметься аграрний форум, відвідали представники обласної влади. Цей ринок один з двох на Донеччині, які наразі розбудовуються в рамках президентської програми підтримки вітчизняного виробника. Тут вже працюють торговельний центр, м'ясомолочний та рибний павільйони. А наступного тижня планується відкрити і навіс для торгівлі просто з кузова машини.
Рынок развивается, новые оптовики приходят на рынок. Рады, я вот с удовольствием смотрю всегда, как быстро строится корпус, еще один открытой торговли. И к выставке, которая состоится в сентябре месяце после Дня города, уже этот корпус будет открыт, что позволит, так сказать, еще торговать с машин. Вот. Урожай в этом году прекрасный, то есть жалуются даже фермеры, что его практически некуда девать, и цены упали. Вот, поэтому вот я думаю, что прекрасным подспорьем будет вот открывшийся вновь корпус и, в общем-то, работа всего рынка в целом.
На ринку представлені не лише виробники міста та області, а й гості з сусідніх регіонів – Запоріжжя, Херсону, Криму. Гості зі Львівщини зазначають, зробили правильний вибір, коли вирішили вести торговлю на сході країни.
Зовсім не жалкуємо, навпаки, дуже задоволені. Люди дуже задоволені, що ми тут приїхали і приходять, головне, постійні клієнти зараз. І оптовики. Появилися оптовики, але хочуть, щоб там працювати вже на великих територіях, там більше удобніше їм. І ми там їх відпускаємо, кстати, але будемо надіятися, що той склад швидко запрацює.
Не жаліються і місцеві постачальники. Кажуть, з відкриттям великого торговельного майданчика вони назавжди позбавилися проблеми розміщення своєї продукції.
Хороший рынок, удобный, чистый. Приехал, а то я до этого едешь, все места забитые, вырастил гектар огорода, продукцию, а приехал, стать негде. На тротуаре стал, милиционер подошел, наказал. Тут я приехал, стал, человек подъехал, чисто, каждый час подметается, не соринки. Покупатель машиной подъехал, взял, положил и поехал.
До речі, відкриттям нового навісу розвиток ринку не обмежиться. Вже до виставки «Єврорегіон» тут буде завершено першу чергу будівництва, в рамках якої почне повноцінну роботу митний термінал з чотирма великими морозильними камерами.
Для чего это делается? Для того, чтобы могут завозиться любые группы товара. То есть либо это будет завозиться замороженная рыба, либо замороженное мясо, либо это будет завозиться цитрус. Это все будет заезжать сюда на склад. При необходимости с автомобилей, с рефрижераторных, либо с обычных, разгружается на склад. Здесь же находится пост таможни и фитосанитарная служба, которые не выезжая, они находятся непосредственно на этом таможенном складе, они прикреплены к нему. Оформляют документы на этот груз, растамаживают его.
А завдяки вигідному географічному розташуванню ринку, поряд знаходяться морський порт та кордон з Росією, таке нововведення дозволить не лише значно збільшити обсяги торгівлі, а й привести на український ринок нових гравців, а також реалізовувати вітчизняну сільськогосподарську продукцію за кордоном.
Я так думаю, что с открытием терминала таможенного таких представителей других областей будет больше, поскольку на сегодняшний день ну, есть определенные сложности, но я так думаю, с вводом этого терминала эти сложности уже отойдут, и вполне возможно, что тот груз, который будет подходить для растаможки из ближнего, из дальнего зарубежья, я так думаю, что сюда подтянется и Грузия, и другие регионы, и Россия.
Але й на цьому зупинятися також не збираються. Зараз розглядається можливість створення на базі ринку павільйонів для торгівлі овочами та мережі овочесховищ. Якщо ринкові дослідження покажуть економічну вигідність будівництва, нові об'єкти можуть з'явитися вже в наступному році. Гліб Шамовнів, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Керівництво місцевих органів влади має надавати сільгоспвиробникам інформацію про те, як їм взяти участь у відповідних ярмарках. Це, на думку міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка, полегшить фермерам та членам сільгоспкооперативів вихід на ринок. Також урядовець вважає, що більшість таких ярмарків в Україні сьогодні є неефективними. А отже, міністр просить виробників сільгосппродукції повідомляти про факти порушення їхніх прав на реалізацію продуктів харчування до консультаційного центру Мінагрополітики.
Деякі регіони сьогодні намагаються ярмарки проводити або неповноцінні, або в певній мірі навіть чисто для звітів. Звичайно, цю роботу моніторингу ми підсилимо, і ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні і для споживача, і для сільгоспвиробника мати таку активну фазу проведення виїзних ярмарок.
Свавілля у центрі Донецька. Невідомі підпалили 5 національних прапорів України, розташованих напроти міської ради. Виявили даний факт працівники установи зранку, коли прийшли на роботу. Наразі до правоохоронних органів подана заява.